Всіх вітаю, ви на каналі Альона Таро. Давайте сьогодні подивимось місто Запоріжжя, так як вчора і позавчора ввечері була ракетна атака по місту, по людям. Давайте подивимось на одинадцяте, дванадцяте та тринадцяте серпня. Дивлюсь сьогодні, одинадцяте серпня, дев'ять сорок два. Давайте подивимось, яка буде ситуація в місті Запоріжжя одинадцятого, дванадцятого та тринадцятого серпня, двадцять третій рік. Місто Запоріжжя, яка буде ситуація в місті? Чи є небезпека обстрілів, небезпека з повітря? Якщо є, де небезпека? Місто Запоріжжя. Яка буде ситуація на найближчі три дні? одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте серпня. Місто Запоріжжя. Чи є небезпека обстрілів? Так, дивіться, небезпека є. Дрони по цій карті. По цій карті, так, щось дрони будуть збивати. Небезпека є на підприємствах. Також по цій карті у місті йде внутрішня боротьба. Люди чимось недовольні, незадоволені, скоріш за все, це владою. Можливо, щось там не так робляться, як надо. Щось в, в самому місті, серед людей, щось таке відбувається. Вони чимось незадоволені. Скоріш за все, незадоволені владою або, або відношенням після цих обстрілів. Давайте ще подивимось. Запоріжжя, небезпека є на найближчі три дні. Чи є небезпека? Місто Запоріжжя. Так, дивіться, є небезпека по цій карті. Це знов е, вісім мечів, те, що ми не можемо збити. І в них є якась туди все ж таки ще ціль. Вони взялись за місто Запоріжжя. Дев'ятка мечів, це нагнати страху, це, можливо, вночі, ввечері.
Так, ну давайте глянемо на цій колоді, де саме небезпека, якщо я зрозумію, де саме небезпека місто Запоріжжя на одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте серпня, де саме є ракетна небезпека у місті? Де саме у місті є ракетна небезпека на ці три дні найближче, де саме? Карта страху, карта того, що м, щось прилетіло або щось збили і розліті, роз, розліталися оці осколки. Це ця карта. Де саме є небезпека? Де саме? Де саме Запоріжжя небезпека? Багато зрадників, багато зрадників десь біля води. Десь біля води є небезпека, це по цій колоді, що я можу зрозуміти. Давайте подивимось на цій колоді Ленорман, де саме? Так, місто Запоріжжя, де саме є ракетна небезпека одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого серпня, двадцять третій рік. Де саме? Де е, саме є небезпека м, ракетних, ракетних ударів? Місто Запоріжжя. Покажіть, де саме є небезпека. Ну, бачите, які карти? Жінки, діти, знов діти, діти в небезпеці. І по цій карті десь околиці. Десь околиці Запоріжжя в небезпеці жінки та діти. Де саме? Сила. Угу. Можливо, е, буди, е, не будинки, а адміністраційні будівлі. Де саме небезпека? Це будинки людей, звичайні будинки людей. Так, адміністративне, адмі, адміністрація. Де саме башня? Де саме башня? Також під прицілом е, аграрний сектор. Бачите, показую аграрний сектор під прицілом. Диявол. Е, Я не знаю, як вам сказати, де, ну, в Таро цього не показують. Я вам е, приблизно сказала, які міста. Це адмінбудівлі, це м, околиця міста, е, жінки, діти показала в перших е, картах, що в небезпеці. Е, скоріш за все, міста скупчення людей. Будьте дуже обережні, Запоріжжя, тримайтеся. Е, Вся Україна з вами, е, нам треба це все пережити. Будьте дуже уважні.